Про житло тварин. Де живе маленька пташка? Пташка мешкає в гнізді. Де проживає прудка білочка? Де її будинок? Живе вона в дуплі. А хитра лиска де живе? Хитра лиска живе у норі. А де живе ведмідь? А ведмідь мешкає у барлозі. А де ж малий зайчик? Зайчик-побігайчик собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик. Зайчик хатоньки не має, довгі вуха він ховає, під ялинкою, кущем, тож і мокне під дощем.